Ви вдома в зимовий період звикли до комфортної температури двадцяти-двадцяти двох градусів Цельсія. Цієї зими про комфорт та тепло українцям, можливо, доведеться забути, адже Кабмін хоче знизити допустиму мінімальну температуру в житлових приміщеннях на два градуси. Причому до вісімнадцяти градусів її знизили торік у зв'язку з дефіцитом газу. Ми завітали до санепідемстанції. Ходімо запитаємо у працівників СЕС про мінімальну санітарну температуру в житлових приміщеннях в зимовий період. Головний спеціаліст Мукачівського управління Держсанепідслужби каже, точно визначеного санітарного температурного режиму в помешканні немає. Однак є загальні норми від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Кожна людина сама визначає, при якій температурі вдома їй найбільш комфортно.
Мікроклімат він складається з трьох показників – це температура повітря, відносна вологість і швидкість руху повітря. Значить, якщо говорити про оптимальні показники ці, для забезпечення, ну, належного теплового комфорту, то це є в межах вісімнадцять, двадцять, плюс вісімнадцять, плюс двадцять два температура повітря в житлових кімнатах, відносна вологість сорок-шістдесят відсотків і швидкість руху повітря нуль два нуль три метрів за секунду.
Спеціаліст каже, якщо людина вдома одягнена у легкий одяг, на протязі довготривалого часу не рухається, але їй комфортно, то це і є тепловий комфорт.
При порушенні або в одну, або в іншу сторону, або при значних переважаннях, це у людини виникає тепловий дискомфорт. Тепловий дискомфорт, в першу чергу, він, ну, як мінімум, він виникає, ну, погіршення самопочуття людини, так? Зниження працездатності людини.
Однозначно, при температурі шістнадцять градусів людина не почуватиметься комфортно. Тим більше, за такої температури в помешканнях, за словами пані Світлани, може виникати пліснява.
Зниження температури, воно, відповідно, я ж казала, пов'язане із вологістю приміщення, тоді підвищується вологість. Якщо у приміщенні підвищується вологість, то можливе погіршення санітарного стану цього приміщення, тобто розвиток і виникнення грибкови, грибка на стінах, який так само негативно впливає на організм людини.
Спеціаліст каже, дотримуватися нормального режиму температури повітря необхідно, особливо там, де є маленькі діти. Якщо все ж температуру знизять до шістнадцяти градусів, що ж тоді залишається людям? Ходити вдома в теплому одязі, обігрівати квартири електричними приладами? По-перше, небезпечно, а по-друге, виходячи з розпорядження уряду, то проблеми можуть бути із постачанням електроенергії. Тож готуйтеся до того, що її взимку час від часу відключатимуть. Це знущання над людьми, кажуть перехожі. Якщо дорослі ще можуть якось перебитися, то діти однозначно ні. Це може завдати маленькому організму чималої шкоди.
Ужасно. Что мы будем делать, не знаю. Болеть будет, дети будут болеть.
шістнадцять градусів, яка буде комфортність у кімнаті? Я не думаю, що буде, треба вдіватися або як, або де діти маленькі. Як при такій температурі дитина малесенька може Здорова бути, рости.
Нічого доброго тут немає. Тепліше вдягнемося. шістнадцять, ні, ну це вже для, для молодих людей, можливо, нормально, для старших екстремальна температура, я думаю.
Норми збільшувати, зменшувати, то якесь таке, не знаю, трошки якийсь театр.
Як бачите, люди такими діями уряду вкрай обурені. Кажуть, спочатку їх порадували непомірно високими тарифами, обіцяли субсидії, які більшість з них не отримали і по сьогоднішній день. Тож нам з вами варто готуватися до того, що суми в наших рахунках за комунальні послуги зростатимуть, на відміну від тепла в наших оселях.